Якщо селяни мають бажання святкувати день народження села, це показник того, що люди бачать його майбутнє і перспективу розвитку району в цілому. Цими днями в селі Селище Корсунь-Шевченківського району святкували. Навіть дощ не був поміхою. І не просто дощ, а з грозами та такими, що пообривало проводи і вибило всю електрику в сільському будинку культури. Але концертну програму не відмінили. Хутко полагодили, відновили світло і вже за 1,5 години все працювало. Люди подякували один одному і всі на концерт. Поки зала заповнювалася, встигаємо запитати у голови Корсунь-Шевченківської райдержадміністрації Сергія Гудименка про життя в селі Селище.
Одне з найпотужніших громад району – це село Селище. Сьогодні вітали ми і громаду, і сільського голову, тому що, ну, дійсно село є одне із найкращих в районі. Тут розвинена і промисловість, тому що знаходиться потужне підприємство, цукровий завод Селищанський, підприємство «Панда». Тут працюють декілька сільгосптоваровиробників. Працює навчальний комплекс, який поєднує в собі дитячу установу дошкільну і шкільну, яку ми, ну, 2 роки назад за підтримки і голови обласної державної адміністрації Героя України Сергія Борисовича Тулуба і за підтримки тоді ж депутата обласної ради, нині депутата народного депутата України Геннадія Борисовича Бобова, відкривали цю установу. Вона повністю, ну, сучасна, з усіма зручностями, і там залюбки навчаються дітки. Село, ви бачили, мальовниче, в гарному, ну, не те щоб стані, а взагалі з розвиненою інфраструктурою, прибране, відремонтовані дороги. Це все ж таки завдяки громаді, яка проявляє свою соціальну і активну позицію, і завдяки сільському голові Галині Іванівні Рябошапці.
Громада в селі Селище, зазначає голова району, напевно, найактивніша і найпросунутіша, авангардистська і самодостатня. Якщо звертаються з якимись справами, то завжди коротко і по суті. Тому співпраця на рівні.
Суспільна думка тут, ну, на високому рівні, скажімо так.
У Корсунь-Шевченківському районі 24 селищних ради. Бути сільським головою в будь-якому селі, якщо відсутня підтримка, то складна робота, майже непосильна, розповідає Галина Рябошапка, голова Селищанської сільради.
В кожному селі, де немає підтримки громади, де немає підтримки депутатського корпусу, де немає підтримки товариств, які діють, якщо діють на території села, то да, дійсно, сам голова нічого не вартий. Підтримують всі. Підтримують і депутати, підтримує громада, перш за все підтримує громада. Підтримують депутати, підтримують керівники товариства, товариство «Панда» підтримують і керівники.
Селищним головою пані Галина працює з 2010 року. З того часу всі села дуже змінилися. За її спостереженнями, сьогодні селам приділяють більшу увагу в плані благоустрою і комфорту селян. А на запитання, який би подарунок хотіла би отримати для села, голова селища довго не думала.
Який подарунок хотілося б отримати на свято? Не дорог подарок, а дорого внимання. І я рада, що сьогодні приїхало <laughs> районне керівництво привітати. Приїхали мої колеги, друзі з навколишніх сіл. Це із Сухин, з Шендерівки, з Цібльова, з Заріччя, з Сидорівки, Комарівки.
Тим часом зала аплодувала творчим колективам, які красиво вітали односельчан зі святом села.
Ти квітуй, моє селище, ти квітуй, мов калина в красі, ти село моє селище, найдорожче за села усі.
Привітати односельчан приїхали і брати Томіленки. Андрій і Василь все дитинство провели саме у цьому селі. Вже 50 років співають на сцені, завжди їх радо вітають в будь-якому куточку світу. Співочих братів радо запрошують на концерти. Але сьогодні день народження рідного селища, і вони приїхали сюди.
54-го року наші батьки переїхали із Сталіно, Донецький, зараз Донецьк.
Селище.
І ми тут живемо, жили до 8 до 14 років. І знаєте, коли ми приїхали із тих країв, із Сталіно, із Донецька сьогоднішнього, знаєте, нас вразила ця красота, оця щедрість природи, оця.
Ми вперше побачили, як ростуть абрикоси, як яблука ростуть на яблунях. Ми побачили красоту людей, тому що тут люди набагато красивіші, чесніші і простіші.
Коли ми приїхали в це село, ми ще чтокали.
Але з часом у нас були резинові чобітки, для села це було взагалі вау. 54-й рік, да, 55-й, ми коли пішли в школу, то це нас наказали кацапи, кацапи, але ми привикли на українській мові говорити. І ви знаєте, ми отак нам доля попала, що ми військовими пробули все своє життя, а потім знову вчили українську мову. Бо дійсно без українська мова – це душа нашого народу, і хто б там що не говорив, а якщо ти не знаєш своєї рідної мови, можна знати і англійську, і російську, і іспанську, ніхто ж не забороняє, але потрібно знати і свою мову.
Так, так.
І ви знаєте, в цьому селі ми побачили отаку щирість, доброту, і вона виховала в нас оту, я б сказав би, оту простоту селянську, яку ми починали працювати в колгоспі, на тракторах.
На практиці ми.
Побачили, що це за праця, це дуже важка праця.
А перше робоче місце офіційне наше було на цукровому заводі Селищанському. І я б сказав би, що сьогодні ми дуже раді, що цей завод працює. Адже не працював би цей завод, очевидно, цього б і села не було б, і клуб, в якому ми сьогодні виступали, очевидно, його не було б. А зараз пісня.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній впізнав, гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі, розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова любовно ніжні він до неї промовляв: гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі, розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Вже прийшло гаряче літо, гуцул іншу любить скрито, а гуцулку чорноброву він останню ніч прощав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лише одній цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіті лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Пішли танцювати. На то, да?
Тонко відчуваючи красу природи, з якою черпають натхнення, кажуть, що якби не було пісні, а тільки щоденна рутинна робота, життя не було би таким яскравим. Пісня кожному дає сил, енергії, бажання не зупинятися на досягнутому, впевнені брати. Від чого томіленки отримують більше життєвої енергії – від природи чи від оплесків людей в залі під час концерту, тут відповідь однозначна.
Від природи і від людей. І якщо би це не поєднати, це не буде нічого. Ми діти природи. Пісня нашої юності, яку ми починали співати ще в селищі, і багато років співаємо, і дійсно та дівчина десь тут чекає нас. У зелень саду, узор на виду, всі любляться, милуються, щасливі усі, рука в руці, ідуть парами по вулицях, а ми удвох, одне дівча закохані, все віримо і мріємо, що любить нас когось, а ми удвох, неначе причаровані, тій дівчині освідчитись ніяк не зберемось. Удвох день у день співаєм пісень, і все заради дівчини. Для неї ще ми цієї весни всі модні танці вивчили. А ми удвох, одне дівча закохані, все віримо і мріємо, що любить нас когось. А ми удвох, Неначе причаровані, тій дівчині освідчитись ніяк не зберемось. Ну, пішли танцювати. А хто вміє танцювати у селищі? Разом ми парубкували, були терті калачі, одне дівча цілували. Вася вдень, а я вночі. Як небо все, немов свій степ, зірницями поорано. Комусь із нас дівчина в цей час всміхається так зоряно. А ми удвох, а ми удвох, одне дівча закохані, все віримо і мріємо, що любить нас когось. А ми удвох, а ми удвох, неначе причаровані, тій дівчині освідчитись ніяк не зберемо.
Валентина, на відміну від братів-близнюків, велич і красу селища пізнала не так давно. То було, приїздила раз на рік до свого брата в гості, їздила-їздила і одного разу зрозуміла, вона хотіла би жити тут постійно, тут їй добре. І вже 8 років живе щаслива.
Мені дуже сподобалось це село, воно не просто сподобалось, воно зачарувало. І от я вирішила <laughs> приїхати сюди на постійне місце проживання і просто в захваті. Всім говорю, що це рай на землі, куточок раю, навіть селищанам говорю.
Добре, а якось село змінюється з того часу? Напевно ж тоді ще в ті роки якісь потреби були у селян.
Обов'язково змінюється, обов'язково і газ, і дороги. От якби ще й транспорт пустили б сюди постоянний, а не 3 рази в тиждень.
Ага.
Було б дуже гарно. А так все просто чудово.
Дійсно було б чудово. А от Ольга – корінна мешканка села. Більше за все радіє новому сучасному дитсадку, куди водить онуків із задоволенням.
Я пишаюся садочком, тому що мої внуки ходять у садочок. Не водимо ми їх на городи, на роботу, а зараз водимо тільки в садочок.
Добре. Чого б ще хотіли на свято села, щоб вам подарували? Чого не вистачає все ж таки для повного щастя?
Мені для повного щастя все вистачає. В мої роки для мене всього хватає.
І дуже радий, що таке свято відбулося сьогодні, свято села, і що традиції ці не порушуються, а навпаки, тільки відроджуються. Це дуже приємно, це радує. І ці люди, що сьогодні збиралися тут і сьогодні все це висвітлювали, цей концерт, ці діти, ці артисти, брати Томіленки, які активно пропагують і є патріотами села, в тому плані, що вони скрізь висвітлюють і скрізь згадують це село. Тобто згадують ті стежинки, ті урочища, ті дитячі роки, які вони тут провели, цю школу і це село тільки з добрими словами, і це приємно. Тому свято села, я думаю, що це таке патріотичне починання, тобто воно не починання, воно продовжування цього. От, і це є відродженням села як в моральному, так і в економічному плані, тому що від духовного до економічного це тільки один крок, і багато що залежить іменно від цього.
Тобто ви хочете сказати, що село-селище задніх не пасе в економічному плані?
Так, тут дійсно працює і функціонує цукровий завод, який не скорочував свого виробництва, а навпаки тільки нарощує. Це дало поштовх і для жителів села. Газифікація села – це дякуючи Герою України Бобову Геннадію Борисовичу, от, проведена газифікація села. Люди задоволені і жителі мають реальну роботу на цьому підприємстві. Підприємство працює, функціонує і нарощує темпи. Навіть в часи застою, коли вирізувалися, знищувалися, грубо кажучи, ці підприємства, завод працював. І це дало людям також якийсь економічний розвиток, тому що отримуючи зарплату, отримуючи певні кошти, перераховуючи кошти в місцевий бюджет, от, і сільська рада мала надходження і має, от, і підприємство функціонує. Тобто це велике, велике діло на сьогоднішній день.
Ніхто і не помітив, як закінчився дощ. Сільські вулиці посвітліли від сонця, стало свіжо і прохолодно, але не людно, бо концертна програма тривала ще довго. Дуже багато бажаючих було привітати односельчан зі святом.
На Калиновім на мості зустрічаються сторіччя. Їх зустрічає і проводжає чиста річка Саковиця. Аж ген шлях посеред лісу Северина Наливайко. Там історію співають солов'їв весела зграйка, що колись на поселення стали сім'ї гуртуватись, тарани із руденками, ще й куришко обживатись. Гори й доли зеленіють, стави в вербах потопають, а про цю красу у світі мало хто, напевне, знає. Там й осіли, і хазяйнують 5 віків родини ції, в хуторах господарюють предків і нащадків сім'ї. А урочище Романа, а Романові садки – ця історія окрема. Бачу в ставі плавники карасів із коропцями, проти сонечка блищать. Хлопчаки із вудочками будуть рибку ту стягать, щоб увечері на дворі, десь під грушею в саду, мати їжу з них зварила, юшку запашну, уху. А село стоїть чистеньке, ні тобі, ні папірця, селищем село те зветься. Ця історія вже вся. На цім слові зупинюся, цій красі земній вклонюся.
Розвіявся туман над Росю, як вітер по воді гайнув, загін вусатих запорожців коней на Корсунь повернув, загін вусатих запорожців коней на Корсунь повернув. Сухими ще вночі минули, де мій оселилось тепло, це головного Саула, для серця дороге село, це головного Саула, для серця дороге село. Коло білки межі прадавні зветься, його нам славні козаки, і Ніколи не переведеться, а пісня наша житиме віки. Буремних днів пройшло немало, та не затьмареним було, а гордо прізвище звучало і било роду джерело, а гордо прізвище звучало і било роду джерело. Томіленки наші прадавні зветься, його нам славні козаки, і він ніколи не переведеться, а пісня наша житиме віки. Будьмо, гей, будьмо, гей, будьмо, гей, гей, гей! Тепер на свята, а не в битвах, Томіленки завжди звучить. Повторюємо, як молитву, і вдячні предкам кожну мить. Повторюємо, як молитву, і вдячні предкам кожну мить. Томіленки наші прадавні зветься, його нам славні козаки, і він ніколи не переведеться, а пісня наша житиме віки. Томіленки наші прадавні зветься, його нам славні козаки, і він ніколи не переведеться, а пісня наша житиме віки. А тепер всі разом співаємо. А попід горою, яром долиною козаки йдуть, гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть.
Свято вдалось, люди відпочили від душі. За щоденними справами, клопотами та роботою на заводі не кожного дня і бачиться. Цього святкового дня знову всі разом. І головне, що кожен щиро радів один одному. Ось де справжня єдність в однаковій любові до села.